Чи зміг Майк Фленаган зняти найкращу за останні роки екранізацію за книгами Стівена Кінга? Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт, де ми говоримо про фільми та серіали, книги та фотографію, про все те, що нам всім близьке, і я тішу, що тут ми можемо з вами це розділити. Перед тим, як зануритися в порівняння книги та екранізації, принагідно нагадую, що коментарі конструктивної критики значно допомагають просувати цей канал, а заразом з ним і весь український YouTube, а він точно на це заслужив. А коментарі підтримки допомагають мені не втрачати кукуху і створювати для вас новий контент. Підписуйтесь, ставте дзвіночки, аби бачити контент першими, або бачити контент першими першими, завжди можна спонсорувати цей канал за допомогою спонсорства від YouTube або ж за допомогою сервісу База від Mono. І тут закликаю з'явитися ку ар-чик. Якщо ж хочете потеревенити зі мною за межами коментарів на YouTube, завжди можете долучитись до мого затишного каналу Кафе Маскульт. ку ар матеріалізується, там ви можете не тільки поговорити зі мною на теми роликів на YouTube, а й про всяке інше. Наприклад, нещодавно я ділилася своїм нещодавно проглянутим та роликами з інших проєктів, наприклад, де я оглядаю пивко. Друзі, роботи багато, тож до діла. Нарешті, нарешті, нарешті повертається моя улюблена рубрика на цьому каналі. І це книга краща, тобто порівняння екранізації та книжкового першого джерела. Обіцяю вам сьогодні надзвичайно структурований і, звісно, максимально суб'єктивний огляд та порівняння свіжої екранізації оповіді Стівена Кінга «Життя Чака». Я не можу повірити, що я нарешті тримаю на цьому каналі знову книгу в руках. І так, я нормально зараз читаю, я повернулася знову ж таки до свого темпу, але для контенту в YouTube це вперше за дуже довгий період, тому я надзвичайно радію цьому факту. Отож, друзі, «Життя Чака». Це новела Стівена Кінга, що вперше вийшла в двадцятому році в збірці If It Bleeds, або ж «Якщо кров тече». В Україні більшість всього, що ви можете знайти у Стівена Кінга, видається клубом сімейного дозвілля. І так, це не платна інтеграція Sad but True. Як я розумію, це вже додатковий наклад. Перший вийшов в двадцять третьому, але за ці два роки, знову ж таки, якщо я не помиляюся, з одруками тут не сильно поборолись. Але сьогодні не про це. Це книга така спроба створити Стівеном Кінгом філософську притчу на тему життя, і смерті, що дуже прозаїчно і просто звучить, але зроблено в дуже гарний манер. Історія поділена на три акти. Все починається апокаліпсисом. Чому ні? Стівен Кінг може собі дозволити такі ігри розуму. І е, потім все розказується в зворотньому шляху. Спочатку стається апокаліпсис, потім нам показують е, певні частини життя головного героя Чака, на честь кого, власне, і названа новела. Перший акт, який є завершальним в книзі та в фільмі, це е, хайлайти, деталі дитинства головного персонажа Чака Кранца або ж Чарльза Кранца. Фільм – це екранізація одного, напевно, з моїх улюблених сучасних режисерів, особливо серіальних, і це Майк Фленаган. Я про нього вже неодноразово згадувала в деяких оглядах підбірок найкращого, що є на Нетфліксі, тому що більшість його доробку саме там. Це і «Падіння дому Ашерів», і «Опівнічна меса», і всяке таке. Майк Фленаган відомий е, також «Привидами дому», це два серіали, і, звісно, великим фільмом «Доктор Сон». Тобто він уже працював з екранізаціями Стівена Кінга. Що важливо, вони знайомі. Я так розумію, що Фленаган, в принципі, фанат Кінга, а Кінг, в принципі, довіряє Фленагану. І якщо «Доктор Сон» мене не сильно вразив, але там скоріше була проблема з першоджерелом, то тут це мініатюрна маленька новела, і Майк Фленаган круто справляється з мініатюрними, мінімалістичними історіями. Власне, що ми тут і побачимо. Це все мінімалістична історія про життя людини. Однієї людини в масштабах її всесвіту. Одразу скажу, до речі, що важливо, це збірка. Тут чотири оповідки, чотири короткі новели, ну, дві з них такі трошки довші. Перше, це «Телефон містера Гері Гена», Гері Гена. І є класна екранізація, вона там не якась супергеніальна, але дивитися її достатньо приємно. Далі у нас іде «Життя Чака», обидві вони від вісімдесяти до ста сторінок. Далі трошки довші, по двісті з чимось сторінок, це «Якщо кров тече» і «Щур». «Якщо кров тече» і «Щур» я ще не читала, ще почитаю, хоча не зараз. Але в цілому треба розуміти, що фільм хронометражем дві години було знято на основі новели на вісімдесят сторінок. Загальні враження. Текст сценарію практично дослівно повторює все, що відбувалося в книзі, включно з деякими діалогами. І це мене дуже приємно вразило. І мені здається, що заслуга в тому, що це вдалося зробити, саме в тому, що новела коротка. Це плюс. Мінус, я люблю більші історії в плані книжок. В фільмі це ок, дві години норм, але для прочитання мені було мало, я хотіла почитати щось типу «Серця в Атлантиді». If you know what I mean. Режисер мало що змінив. Єдине, що а, він змінив, і мене це неймовірно вразило, це те, що одному з головних персонажів, а саме Марті, Марті Андерсон, він в книзі є вчителем літератури. В фільмі його грає, по-перше, Чиветел Еджіофор, прекрасний актор, я його обожнюю. Це перший плюс. Другий плюс, на мою думку, і це чи не вперше взагалі в своїй Історії, мої історії читання і порівняння екранізацій. Дуже вдалий хід, коли нам міняють професію персонажа не сильно, і він з вчителя історії стає вчителем математики. І ви можете сидіти і думати, подумаєш, ну вчитель і вчитель. Але є така крута штука, це, нагадую, перша частина, тобто третій акт, з чого починається все, це апокаліпсис. У нас швидше починає крутитись земля, вона нагрівається, у нас якісь відбуваються на землі катаклізми, Каліфорнія вся йде на дно, східна частина в порохах, в диму, поля занепадають, люди гинуть від голоду, від бубонної чуми, тобто стаються дуже багато різних там катастроф, негараздів тощо. Це треба якось пояснити. Як мінімум в фільмі. В книзі це все швидко відбувається, а в фільмі це треба пояснити. І Майк Фленаган придумав, як на мене, дуже геніальну річ і притягнув сюди Майкла Сагана. <laughs> Яким чином? Він додав в персонажа Марті, вчителя математики, оцю любов до космосу, тягу до пізнання, до наук, до природничих наук. І він почав в своїх роздумах і в діалогах з іншими персонажами пояснювати, що ми насправді піщинка в морі. І зробив це на прикладі космічного календаря Карла Сагана. Чому я сказала Майкла Сагана? Боже.
Ну, Всесвіту п'ятнадцять мільярдів років. І якщо стиснути усі ці п'ятнадцять мільярдів років в один календарний рік, то великий вибух стався у перші секунди першого січня.
Карла Сагана. І це, по-перше, зроблено дуже поетично. По-друге, це пояснення, воно достатньо тривале, і там візуалізація непогано зроблена для того, щоб навіть ті, хто взагалі ніколи не чули ні про Карла Сагана, сподіваюсь, чули, ні про космічний календар, щоб всі швидко в'їхали. Тому що це достатньо складна історія для тих, хто ніколи з цим не стикався. Але це зроблено поетично, дуже художньо, дуже гарно.
В останні десять секунд останньої хвилини, останнього дня у календарі. тридцять першого грудня. Тож скільки ще це триває?
Цей космічний календар нагнітав думку про те, наскільки наше життя є крихким, наскільки ми малютки. І ось ця космічність цього календаря, всієї цієї історії підводила до завершення цього акту достатньо логічно. Тому що, знову ж таки, тут будуть спойлери, апокаліпсис закінчився за призначенням, людство померло. У нас по черзі на великому екрані загасли всі зірки, і світ потонув в темряві, просто в мороку, і помер. І от коли це показали через підводку, через Карла Сагана, мені це виглядало, по-перше, дуже логічно, по-друге, дуже епічно, поетично, красиво. І це також дало поштовх для того, щоб Фленагану розвинути те, в чому він має суперсилу. Довжелезні діалоги. Я їх обожнюю. Я готова передивлятися вже вкотре кажу на цьому каналі все, що він зняв, тільки за майстерність діалогів, від яких у тебе просто, ну, запаморочується в голові.
І тут оця історія, де Марті Андерсон поступово пояснює цей космічний календар своїй колишній дружині, потім спілкується з там попутником своїм, з Гасом тощо, воно вибудовує все в логічну історію, яка ось-ось завершиться, і завершиться вона дуже гарно на тлі зоряного неба, що гасне.
Я люблю тебе.
І я коли дивилася це, я ще думала, мені здається, що це не дуже притаманно Стівену Кінгу. Я не помилилась. До речі, варто зазначити, що я спочатку подивилась кіно, а потім прочитала книгу, тому що мене фільм так сильно вразив, приємно, що я захотіла доторкнутися до першоджерела. І от, власне, на етапі перегляду фільму я зрозуміла, що це не кінгівський прикол, і я не помилилась. Це м, новинка, те, що додав від себе, від свого погляду, віжену режисери, я люто плюсую, це прекрасно. За що не похвалю, це те, що е, в останньому акті Майк Фленаган вирішив додати трошки драми там, де це було зайве. Смисл в тому, що в останньому акті нам показують дитинство Чака Кранца і його взаємодію з бабусею і дідусем, всю його там біографію. Це дуже гарно, мило зроблено, трошки сльозливо, все як треба, і в книзі, і в кіно. І там є будинок вікторіанської доби, побудований в вікторіанську добу, кімната з куполом на горище, в яку за якихось обставин чомусь не пускають малого, малого Чака. Дід йому там навалює інфу, що там прогнила підлога, а по факту виявляється, що це кімната з привидами. І м- в книзі це дуже спокійно прокомуніковано. І Чак ніколи а, навмисно туди не ліз. Йому сказали не лізти, він здогадався, що бачив в цій кімнаті дідусь, і вирішив туди не лізти, знаючи, що він там, ну, в, в цілому, знаючи, не знаючи, передбачаючи, що він там може побачити. І це було дуже спокійно зроблено. В фільмі це був дуже драматичний момент. Я не можу сказати, що він був зайвий, але він трошечки відволікав від такого зловісно спокійного вайбу, як Кінга, так і Майкла Фленагана в тому ж числі. Майка, Майкла, боже, у мене щось сьогодні з іменами. Тепер йдемо до схожостей та відмінностей глобально. Третій акт – це моя улюблена частина, що в книзі, що в фільмі. Це частина, з якої все починається, це апокаліпсис. Знову ж таки, мені здається, що Фленаган доклав максимум свого режисерського бачення через от підхід з діалогами, цими неймовірно довгими, розлогими, гарними. Це дало змогу нам дуже глибоко зануритися в атмосферу. Я вже кілька разів на цьому ж каналі казала, що цей режисер створює дуже тягучу атмосферу, ніби її можна порізати на шматочки і отак от розкласти навколо, або обкластися нею як патчами під очі. От якось так воно тебе засмоктує просто в світи, які він створює на екрані. Тут відбулося абсолютно все те саме. І це круто. Мені дуже сподобалося відчувати себе в цьому апокаліпсисі, в такому невмотивованому з одного боку. І це заслуга, напевно, першоджерела, тобто Кінга. Ну, чомусь всі помирають. Незворотного, всепоглинущого.
А ось полярна зірка. Ти це бачив?
От і Марс зник.
Достатньо жорстокого. Це все про творчість Кінга і про те, як це бачить Фленаган в різних своїх творах. Мені це дуже сподобалось. Чимось навіть віддало знову ж таки «Опівнічну месу», я знову її, блін, почала передивлятися, це капзда. І в цій тягучій атмосфері, яку режисеру вдалося створити, мені здається, є і велика повага до творчості Кінга, і його намагання дати нам дуже приємний нетиповий experience. Так, світ закінчився, але ви подивіться, як це відбулося. Це дуже гарно. І на цій частині в кінці я просльозилась дуже сильно. І коли я читала це в книзі, відбулося абсолютно все те саме. Я згадувала і сцени з фільму, звісно, але я й прожила experience, який дає сам Кінг, тому що дійсно вона написана дуже класно. Єдине, що мені здалося зайвим, це сцена в лікарні в фільмі, де в палаті стояли апарати, які зчитували пульс, і вони висіли в повітрі і просто пікали. В цьому є символізм певний, якщо читати книгу, але виглядало це занадто. Якщо все було таке спокійне, все поглинуще, тиха жорстокість, то це було, знаєте, як грім серед ясного неба, те, без чого можна було б обійтись. Якщо всі решта змін мені ок, то ця була просто зайва. Другий акт, він найбільш динамічний, найкоротший і зроблений найбільш дослівно з усього, що відбувалося в книзі і переносилося на екран. Є кілька незначних змін, це те, що барабанщик у нас хлопець, а не дівчина в книзі, та й по всьому. Зі значущих деталей, що важливо, що нам в книзі підводять нас до думки, що Чак розуміє, до чого все котиться. А тут, знову ж таки, спойлер, він, ну, це стає зрозуміло, він той Чак, якому дякують за тридцять дев'ять неймовірних років, і він на порозі смерті глобально. Глобально, паралельно з усіма цими актами. І в, наприкінці другого акту він починає здогадуватись. Цього знання нам не показали в фільмі, і цього бракувало, в цілому бракувало. Також якраз в другому акті нам показують відхід Чака, ну, розкривається історія того, що все буде, весь сюжет буде крутитись навколо його життя та смерті. І через комунікацію зі своїми рідними розкриваються ще певні деталі його біографії, його особистості, його любов до танців, його робота, чим він займався, риси характеру тощо. На відміну від книги, в фільмі це все крутилося навколо його дружини і його взаємодії з нею. В книзі дружини практично не було, і все розкривалося за рахунок брата дружини і сина Чака Кранца. В цілому це теж ні на що не вплинуло, це максимально дослівний переказ того, що відбулося, але зроблено дуже динамічно, оскільки основа самої сцени – це танці.
Па-па-пам! <laughs> Неочікувано, так? То мені здається, що режисеру було достатньо легко це екранізувати, тому що це безпосередня дія. І її можна наповнити дуже просто. Не потрібні практично ніякі діалоги, потрібен антураж, потрібен ритм, барабани, потрібна музика, потрібні танці. Хіддлстон справився з цим неймовірно. Я не знала, що він так може танцювати. Це nice. В книзі якраз наявність брата дружини Чака Кранца і діалоги з сином Чака додало трошки простору. Цього бракувало в фільмі, але я думаю, хронометраж і так там уже піджимав. Перший акт. Він, хоч і е, не є у мене там номер один в серденьку за атмосферою, але він є номером один за розвитком сюжету. Він найбільш насичений, там показане життя Чака, життя Оленки в тривогу. Продовжуємо, але слідкуємо за телеграм-каналами. Власне, в першому акті найбільше інфи про те, що відбувалося в житті Чака Кранца від семи років і аж до того, як він вступив в коледж. Ну, напевно, десять плюс-мінус років. Вона насичена подіями різними. Його батьки трагічно гинуть в автокатастрофі, що дуже сильно впливає на нього і на його залишки його сім'ї, тобто бабусю, дідуся, батьки і батька Чака. І також його мати була вагітна, тобто він втратив і майбутню ненароджену сестричку, що теж знайшло відображення в його там подальшому житті, його спогади, його сум за сім'єю тощо. Це однаково прекрасно розкрито і в книзі, і в фільмі. І далі показується, як він разом з бабусею і дідусем живуть у цьому будинку вікторіанської доби, як вони справляються з горем. На це пішло достатньо багато часу. В книзі про це більше розказано, і там є така е, точка, е, в якій все пішло на краще, почало змінюватися, і це їхня поїздка з дідусем і бабусею в Disney World. Це класно, це мило, мені дуже сподобалося, це дуже дрібна деталь, але саме деталі дають нам ось цей спектр емоцій. Це мене потішило. Тут хочеться відмітити, що дідуся Чака Кранца грає Марк Хеміл, неймовірний актор, він не вперше знімається у Фленагана, і кожного разу це якась розйобна роль. Просто, ну, розйобна, розйобна, це щось неймовірне. І тут, звісно, він повторив цей успіх особисто в моєму серденьку. Неймовірно за цим спостерігати, дуже кайфанула. Також за рахунок того, що нам показують щось, ну, менш абстрактне і менш масштабне, як апокаліпсис, і більше по а, тривалості, ніж один день життя Чака Кранца в тридцятидев'ятилітньому віці. Тут нам показали цілих десять років, показали, як зростав Чак. Тому ці сцени дуже наповнені а, декораціями будинку, наприклад, школи і так далі, і тому подібне. І оцей вікторіанський будинок, неймовірно оздоблений, кабінет дідуся просто, мені хотілося там жити. Робота зі світлом, ну я про атмосферу ще окремо скажу, це те, що додає оцієї камерності цьому сюжету і водночас занурює тебе туди, як учасника всіх цих подій. Мені це дуже сподобалось. Кожен скрип паркетної дошки, кожен там, я не знаю, рух, особливо коли м, персонаж Марка Хеміла вимикав світло у себе в кабінеті, це і символізм, це і ну, винос всього, це настільки гарно, що важко навіть повірити, що це відбувається, ну, з екранізацією Стівена Кінга, тому що їх не всі так гарно роблять, я думаю, ви в курсі. З відмінностей внутрішній світ малого в книзі був розкритий значно більше. Наприклад, він любив читати. Він любив читати детективи, його спонукала до читання бабуся і давала йому більш дорослу літературу на противагу тої підліткової або дитячої, яку він раніше читав. Вона його навчила танцювати і привела любов до, та, до читання тощо. І оця от історія, коли він хотів дізнатись, що ж в тій кімнаті забороненій з привидами на горище, в цій ситуації ним рухала любов до детективів і е, розслідувань, розгадок цих загадок, так би мовити. В фільмі це було відсутнє повністю, ним рухала просто допитливість. І так, і так говорять, типу, мені підходить і так, і так, але звісно, що глибше і яскравіше це через ось таку любов хлопчика до детективів, бо більше, що цю любов, як і до танців, які дуже важливі є в житті цього персонажа, привила йому бабуся. Ось цей прояв любові до танців і до книжок якраз були першими кроками на шляху до зцілення від відчуття втрати батьків. Тому ця ситуація з тим, як він справлявся з цією втратою, в книзі виглядала значно ґрунтовніше, ніж в фільмі. Але це дуже-дуже дріб'язкова історія, тобто я приколупуюсь. Насправді воно не настільки все жорстко, як я говорю. Що мені ще сподобалося в книзі, це те, що хлопчик, по суті, здогадався, що дідусь бачив в кімнаті з привидами майбутнє, майбутні смерті, причому рандомних, як сусідів, так і близьких. І він здогадався, що дідусь бачив смерть бабусі. Мені дуже сподобалася думка, звісно, я тут все застікерувала, але я пам'ятаю так.
Що дідусь чекає смерті бабусі, тепер, напевно, і я чекаю. Ну і дідусь паралельно розкриває одну з головних тем книги. Це те, що очікування – це найскладніше від знання того, що це колись станеться, особливо, якщо це станеться з близькими. Це найскладніше, що може бути. І тому в книзі навіть звучала думка, що, ймовірніше за все, дідусь навіть видихнув з полегшенням, коли бабуся таки померла. Жорстко, і в цьому весь Кінг. Оце якраз його фішечка. Ба більше, в ту кімнату в книзі більше ніхто ніколи не заходив. І дідусь не бачив своєї смерті, на відміну від того, що показали в фільмі. В фільмі він побачив свою смерть якраз тоді, коли хлопчик намагався продертись і сам подивитись, що ж за привиди знаходяться в цій кімнаті. Мені це не дуже сильно сподобалось, коли я дізналася, як в першоджерелі, але знову ж таки, якби я не читала книгу, мене все влаштовує. Достатньо динамічна сцена, все логічно, просто в книзі краще. Але я розумію, чому режисер так зробив, тому що ця сцена надала більшого якогось емоційного спектру через взаємодію акторів, підкреслила важливість головної думки про те, що очікування смерті, вони є нестерпними. Переходимо до загальної атмосфери. Це хороша частина цього ролику. Чому? Тому що я буду хвалити. Адже мені здається, що «Життя Чака» у виконанні Майка Фленагана – це прекрасний приклад того, як можна перенести і так чудове перше джерело на екрани, внести корективи, не зіпсувати, а певними ходами навіть підкреслити значущість думки, яку закладав автор в свій твір. Я отримала задоволення від самого фільму, коли подивилася. Це саме спонукало мене придбати книгу і почитати. І коли я прочитала, я зрозуміла, що цьому відео місце на цьому каналі, тому що це чи не вперше екранізація, яка не прямо більше мені подобається за оригінал, але подобається мені не менше, зі своїми прекрасними моментами. Особливо те, що стосується космічного календаря Карла Сагана, це просто one love. До речі, якщо ви не знайомі з творчістю Майка Фленагана, то «Життя Чака» дуже класна точка входу, тому що діалоги в цьому фільмі дещо коротші, ніж в «Опівнічній месі» або в «Падінні домі, дому Ашерів». Хронометраж, звісно, теж менший, тому що це фільм, а не міні-серіали. Ви таким чином можете познайомитися з атмосферою і прийняти для себе рішення, чи дивитись далі творчість цього режисера. Але я рекомендую, тому що він надзвичайно специфічний в найкращому розумінні цього слова. Особисто я ставлю фільму вісім з десяти. Ну, десять це мене має вразити просто якось максимально. Але це не було так, це було дуже добре і приємно. Це неймовірний фільм для саморефлексії. Але це не щось, що, наприклад, дуже круто рухає весь кінематограф. І бал знімаю за деякі зміни в сюжеті, які не пішли На користь, ну і погано сильно не зробила, але знаю, що в книзі це було зроблено глибше. В цілому фільм отримав достатньо високі відгуки на Rotten Tomatoes, близько вісімдесят вісім відсотків схвалення, ем, і середня оцінка сім і чотири з десяти. Metacritic оцінило шістдесят шість з десяти, що це вважається як загально сприятливою оцінкою. На I M D B рейтинг сім і шість, це достатньо високий рейтинг, там багато оцінок, більше десяти тисяч. В цілому більшість рецензій, як критиків, так і глядачів, сходяться на тому, що це одна з найкращих екранізацій Кінга за останні роки. І я можу з цим погодитись. Мені теж здається, що це одна з найкращих екранізацій. Взагалі, по-перше, Кінг дуже багато пише, досі, слава Богу. По-друге, його багато екранізують, але я би не сказала, що екранізацій вдалих можна перелічити помітну кількість. І це, як, знаєте, прокляття автора, тому що, звісно, хотілося б мати значно більше топових екранізацій з таким-то доробком, дуже яскравим, класним, але, ну, не так сталося, як гадалось. Хоча є класні, наприклад, є серіал «Стенд. Протистояння». Мені дуже сподобався серіал, і добре, що це міні-серіал. Також мені подобається, ну, є база, типу там «Таємне вікно», «Норм», телефон містера Гері-, Герінга тощо. Ну, тобто, в цілому, в цілому є на що подивитись, але зі старих фільмів «Сяйво» тощо є, як на мене, недооцінені. Мені особисто подобався «Ловець снів», хоча він специфічний і багато хто з нього насміхався, але для мене це прекрасне кіно. Але в цілому так. Наприклад, чому така прекрасна доля, як спіткала цей фільм, не спіткала «Серця в Атлантиді»? Або «Темну вежу». Дуже багато питань, сумних питань, але в цілому, в цілому, так, це одна з найкращих екранізацій. Тому Фленаган молодець. Але є і сумна частина історії – це бокс-офіс. Світові збори складають приблизно там одинадцять з половиною мільйонів доларів, а бюджет при цьому офіційно там не підбивався точно, якщо я не помиляюся. Але він складає близько двадцяти п'яти тридцяти мільйонів доларів без реклами. Ну, реклама – це ще в маркетинг закладаєте, там, я не знаю, достатньо великий кошт. І за всіма прогнозами, а, навіть якщо взяти мінімальний бюджет, який вони використали, тобто двадцять п'ять мільйонів, ймовірно, фільм не окупився, і в кінотеатрі він з-, заробив близько третини того, що потрібно було би, аби вийти, ну, хоча б в ноль. Чому причина? Можливо, тому що вихід, реліз було заплановано на липень. Це не так, щоб дуже хороший сезон, якщо ти не Супермен або Фантастична четвірка з бюджетом в десятки разів більше за цей, і на промо теж, то, напевно, треба чекати іншої якоїсь дати, іншого сезону, а можливо навіть кооперуватися зі стримінгами, де потім можна докручувати в домашньому, по суті, прокаті. Не знаю, не знаю. Мені особисто прикро, але я сподіваюся, що на цьому співпраця Кінга і Фленагана не закінчиться, де і в цілому не стане ні для кого каменем спотикання. Адже робота вийшла класна, наповнена, І мені хотілося б більше бачити таких робіт. Мушу констатувати, що вперше в цій рубриці сказати, що книга краще, я не можу, тому що фільм вийшов теж достатньо прекрасний. Друзі, напишіть, як вам кіно, якщо ви його дивилися, або як вам оповідь, якщо ви читали, або як вам все це в сукупності, включно з моїм роликом. За коментарі конструктивної критики та підтримки, як і завжди, буду мега вдячна, тому що це допомагає розвивати мені мій канал і просуватись і українському ютубу в тому числі, тому дивіться більше українських креаторів-ютуберів. На цьому я завершую. Рада повернутися саме з цією рубрикою до вас. Ваші реакції покажуть, що я це роблю не дарма. Поки ви дивитеся цей ролик, я побігла робити для вас нові. Попередні ви можете знайти десь тут. З вами була Оленка. Па-па!